Доброго здоров'я. Ну, такий варіант смокера. Це наш стандартний е- смокер, котрий називається штонда, але з деякими, так би мовити, змінами, котрі побажав внести замовник. Тобто ми, в принципі, йдемо на виготовлення, ну, робимо не тільки наші стандартні вироби, але якщо вам потрібно, якщо ви звернетесь і запропонуєте або попросите якусь зміну, ми, в принципі, можемо її внести. Тобто поближче. Все, в принципі, по стандарту. Стандартна топка, стандартна полка, стандартні ноги. Але перший момент. Сюди замовник побажав поставити сітку. Тобто він також буде е, цим смокером користуватись як, ну, тут щось готувати, якісь там стейки, я не знаю. Це, до речі, дуже зручно. Е, в усіх наших пічках до казана е, такі сітки ми виготовляємо, і це прям, ну, це зручна тема. Самі користуємось, точно знаємо, все працює. Раз. Е, тут все як було. Бочка. Бочка у нас стандартна на одинадцять шампурів шириною шістдесят сантиметрів, а ця бочка довжиною вісімдесят сантиметрів на п'ятнадцять шампурів. І отут він побажав такі дві сітки поставити. Сітки, ну, їх можна міняти місцями, можна одну зняти, поставити шампурів і сюди щось там допікати, або навпаки, поставити цю більшу. І е, тут іще стає п'ять шампурів, можна одночасно готувати. От, ну, або отак на двох сітках це можна робити. І тут у нас є такий гачок, не знаю, як це назвати. Отак він хоче зберігати свій інвентар. Тому, так, зараз ще раз. Отак от клац. Так, ну, однією рукою незручно. Отак от клац. От. Ці сітки будуть зберігатися. Ну і так кругла також туди стає. Вот. Тому, да, звертайтесь. Якщо у вас ви знайшли якийсь варіант е, смокера, мангалу, печі до казана, там, чи будь-що у вас є, але ви хочете, ну, дещо його змінити, е, ми можемо це виконати і зробити, щоб воно було ідеально підходяще до ваших потреб. Все, всього доброго. Сайт наш е, Tzar Grill. Ну, посилання, як завжди, лишу під відео. Звертайтеся, будемо раді до співпраці. До побачення.